Знаходимось біля п'ятої клінічної лікарні міста Києва, дитячої лікарні. Це звичайна рядова районна лікарня. Тут не буває гостей за кордону, тут рідко бувають можновладці, камер тут теж майже не бачать. І як саме працюють лікарі і як саме лікуються діти в такій звичайній лікарні, ми зараз з вами і перевіримо. Тож вдягаємо халати. У цій лікарні 130 койкомісць. У чотирьох відділеннях лікують дітей до 18 років. Тут працює 18 лікарів. Тут лікують бронхіти, пневмонії та ОРВІ. Щодня сюди приїздять до 20 швидких з хворими дітьми. Доброго ранку. Вітаю вас, Олег Іванович.
Доброго ранку, вітаю вас.
Ну що, як вам лікарня?
Ну, хочу сказати, що лікарня — це для мене, вперше за все, це люди. Люди яскраві, цікаві. Переконаний, що зможемо допомогти оцим чарівним нашим діточкам, які майбутнє України. Але ж, безумовно, в першу чергу хочу сказати, треба нам, державі, владі робити все, щоб сьогодні наші медичні працівники і заклади отримали все-таки більше державних коштів, з коштів державного бюджету, бо від цього залежить майбутнє країни.
От які існують державні програми підтримки таких медичних закладів?
Знаєте, для мене, я би не сказав, що вона для мене типова. Вона для мене головна, бо вона обслуговує пересічних громадян України, які сьогодні мешкають в Святошинському районі міста Києва. І саме головне, тут лікуються їх діти, що для батьків є найважливіше. І те, що сьогодні наша влада, Олександр Павлович Попов, приділяючи увагу, надає додаткові і бюджетне надходження, і утворена програма у місті Києві щодо реформування, реорганізації, щодо безпосередньо сімейної медицини, це безумовно величезний плюс. Але сьогодні ми повинні визнати, і влада, і я, Олег Калашников, як представник влади, треба робити більше. І ми це розуміємо. Треба працювати на країну, служити людям. Бо ті лікарі, які сьогодні отут в цих умовах дають життя, захищають наших діточок, наших співгромадян, вони сьогодні роблять подвиг. Подвиг в всіх умовах, всіх елементарних, будемо сказати, співвідносинах з співгромадянами, вони роблять державницьку справу. За це їм низький уклін, спасибі.
Що відбувається в цій лікарні, як тут лікують дітей, ми вирішили дізнатися у головного лікаря лікарні. Доброго дня, Олександру.
Доброе утро.
А як справи, що відбувається, скільки тут зараз у вас лікується дітей і чим саме ця лікарня вирізняється, якщо це так, від інших районних лікарень Києва?
На сегодняшний день в больнице находится порядка 110 детей. Это в основном дети, которые проживают в Святошинском районе города Киева.
Щодо будівництва, наскільки я розумію, тут будують зараз нове амбулаторне відділення.
На первом этаже этого здания, где мы с вами находимся, идут строительные работы по открытию амбулатории семейной медицины, которая планируется быть открыта в конце этого года.
Що це таке?
Это городская программа, которая финансируется по инициативе Александра Павловича Попова.
Подібних малопотужних дитячих лікарень лише в Києві з десяток. Лікарі кажуть, цілком з роботою справляються. Утім, грошей, звісно, на деякі питання не вистачає. Тож радять більше уваги приділяти саме профілактиці захворювань. А це була «Країна Он-лайн». Країна така, як вона є. До наступних включень.
Ви також можете стати героєм.